І знову Росія у вогні. Цього разу карма блискавкою вдарила у багатоповерхівку в Омську. А ще стихія відібрала життя у росіянина у Краснодарі. У Криму не домахав крилами залізний птах. Окупаційна влада півострова заявляє про невдале приземлення безпілотника. Новий огляд бавовни просто зараз на каналі «Сейчас». І розпочнемо із російського міста Омськ. Там зранку загорівся дах житлового будинку. Полум'я виникло у одній з квартир п'ятиповерхівки, а почалося велике займання через примхи природи. У помешкання вдарила блискавка. Про це повідомив губернатор регіону Віталій Хоценко. Полум'я розійшлося майже по всій покрівлі, палало 1800 квадратних метрів площі даху. На місце приїхали близько 6 десятків надзвичайників та 14 одиниць техніки. Щоправда, за словами місцевих, пожежні машини не могли одразу заїхати на подвір'я будинку, оскільки проїзд був перекритий напівсферами. Про постраждалих не повідомлялося, глава регіону відзвітувався. Евакуйовано 70 людей, жертв немає. Доручив адміністрації міста оперативно організувати для мешканців будинку у найближчій школі пункт тимчасового розміщення, щоб зігрітися, а також у разі потреби надати житло з маневреного фонду. Поки ж частину місцевих розмістили у приміщенні сусідньої школи і поряд із будинком також встановили намети, у яких можна попити чай. Наразі, як пишуть російські ЗМІ з посиланням на регіональне МНС, відкритий вогонь вже загашений. І та ж блискавка смертельно вдарила чоловіка у Краснодарі. Російські пабліки пишуть, що загиблий був мешканцем Сімферополя. Він приїхав на овочебазу під Краснодаром. Під час зливи вийшов на вулицю з-під навісу. Тоді йому в область голови і вдарила блискавка. У це важко повірити, але цей момент зафільмували камери спостереження. І що тут можна сказати? Як це інакше можна назвати, як не фатальна доля? У тимчасово окупованому Криму впала не іскра, а безпілотник. Місцеві ЗМІ пишуть, що дрон вибухнув, а згодом вертикально спланирував під Джанкоєм. Там і знайшли уламки літального апарату. Внаслідок детонації на землі утворилася вирва. За інформацією тих же ЗМІ, уламки дрону знайшли в полі поблизу залізничної станції. Його попередньо збила система протиповітряної оборони. Ну а ще медійники пишуть, що літака виявив комбайнер і ніхто не постраждав. На повідомленні про наліт дрона ранок у російських загарбників не закінчується. Ставленик Кремля, так званий глава Республіки Крим Сергій Аксьонов повідомив про пошкодження залізничного полотна у східній частині півострова. Зацитую його.
У Кіровському районі пошкоджено залізничну колію. Постраждалих немає, на місці працюють профільні служби. Ремонтні роботи орієнтовно займуть від 4 до 8 годин, пише гауляйтер. Через інцидент рух потягів у районі залізниці Джанкой-Керч призупинено. І в окупаційному так званому міністерстві транспорту заявили, що через пошкодження полотна затримуються два потяги далекого прямування та два місцеві. Пасажирів перевозять за мультимодальною схемою, тобто з використанням двох та більше видів транспорту у двох напрямках. А саме від станції Владиславівка до СМТ Леніне та назад. Там також оптимістично сподіваються на відновлення руху поїздів найближчим часом. Ну а як ви думаєте, що саме окупанти могли ввести у своїх вагонах? Напишіть у коментарях. Не забудьте поставити лайк цьому відео, якщо хочете бачити більше бавовни на нашому каналі, та підписуйтесь на ютуб-канал Сейчас і не забудьте про дзвіночок. Так ви вже точно отримуєте всі важливі новини. А напередодні ввечері у тимчасово окупованому Криму пролунали так само сильні вибухи. І, судячи з повідомлень наших бійців, чогось важливого окупанти на півострові не дорахувалися. Про що мова, дивімося у минулому випуску. В анексованому Росією Криму зненацька загорілися склади армії РФ. Очевидці чули потужні вибухи. В яку точку півострова бавовна завітала цього разу, дивіться просто зараз на каналі Сейчас. Отже, неспокійно у східній частині півострова, в районі населених пунктів Токарєве та Шубине. Зненацька запалали склади окупантів, і про це пише офіцер Збройних сил України Анатолій Штефан з позивним «Штірліц». Ці два села розташовані за 6 кілометрів один від одного. Їдкий чад та темну хмару диму, яка здіймається у небо, очевидці спостерігають у цьому квадраті. У мережі повідомляють, що горить саме склад паливно-мастильних матеріалів. За версією ж РосЗМІ, паніки нет. Пропагандисти пишуть, нібито це палає не їхній склад, а сміттєзвалище. Буцімто загорівся законсервований полігон твердих побутових відходів. Навіть придумали попередню причину займання – порушення пожежної безпеки, складування сухих гілок біля кордонів звалища. Насправді ж, росіяни іншого нічого і придумати не могли. У них горіння сміття – це звичайна вже справа. Полум'я нині охоплює різні регіони Кривавої Федерації. Так, минулого тижня стихія пожирала полігон сміття на площі в 5 тисяч квадратних метрів у калінінградському селищі Круглове.
900 квадратів сміття палахкотіли на території сміттєсортувального комплексу в московському Чертановому. Сильну пожежу не могли загасити 2 години поспіль. На місці для боротьби з вогнем задіяли пожежні служби, ліквідовували стихію, зокрема, навіть з гелікоптерів К-32. Ось ще один привід для фаєр-шоу. Пожежа почалася сьогодні в зоопарку Ростова-на-Дону. У регіональному відділенні МНС повідомили, рятувальники виїхали на місце, про постраждалих не повідомляються. І ще одна напасть – це лісові пожежі у Росії. Як горить федерація, дивіться у нашому минулому випуску. Та спершу поставте лайк цьому ролику. Не забудьте підписатися на наш канал, натискайте на дзвіночок, аби першими бачити всі новини. І напишіть коментар, чи цікаво вам дивитися на палаючу Росію.